Що йде з вашого життя, а що у нього приходить? Мої чарівні привіт, дуже символічний розклад. Уже після сонцестояння зимового загадуйте себе, налаштуйтеся на новий рік, на свої наміри. Для початку подивимося, що відбувається зараз у вашому житті, щоб ви розуміли, що розклад ваш. А також, мої любі, лайкайте, підписуйтесь, я вас дуже чекатиму на своїй сторінці. Дівчата, розклад потрапив до того, хто зараз в підвішеному стані. Ви дуже вже втомилися жертвувати собою, і ви вже це чітко бачите, що ви як той Прометей, знаєте, який постійно хоче як краще, робить для людей краще, а вас просто тримають тут на прив'язі. Вами, можливо, маніпулювали, так, тому що ви тут уже дивитеся в сторону нових берегів, це видно. Вами маніпулювали, якось тримали вас на короткому повідку, можливо, якось ви не сповна реалізувалися, вам забороняли рости, ніби не давали вам рости. У когось це було у кар'єрі, у когось це було у стосунках. Розклад спільний, але зараз ви вже розумієте, що я вже не можу, я просто на прив'язі, ніби я в якихось обмеженнях, в мене вже з'явилися мої думки, якісь комплекси. Ось, бачите, тут я так люблю, як промальована ця карта в цій колоді, тому що тут, бачите, от дівчину стримують, стримують мотузками. Так, добре, якщо розклад ваш, хоча ви самі розумієте, що ви дуже ресурсна, ви дуже ресурсна. Так, подивимося. Просто десь вас, можливо, залякали, десь сказали, а чи ти зможеш, а чи ти, ну, чи ти що, правда, в себе віриш? Що йде з вашого життя? Йде з вашого життя. Ви знаєте, йде з вашого життя чоловік, який чомусь тут фінансова карта і карта зовнішності, який чи рахував ваші гроші, чи забороняв вам якось вдягатися класно, яскраво, чи от десь спостерігав за вами, слідкував. Для багатьох програється колишній, для декого програється колишній чоловік. Він піде з вашого життя. Все, вам час, дівчата, відправлятися до нових берегів. Когось оце просто тримає, хто вже знає, що це от не моя людина, або ви вже завершили ці стосунки, але от ще тягнеться, ще вас не відпускають якісь ментальні блоки, думки, то тут уже це все завершиться. І цей мужчина заважав вам рости. А що приходить натомість, дівчата, приходить інтуїція. Хтось розкриє в собі інтуїцію, почне там займатися таро чи астрологією, так, по зірці, піде в проявленість, у блог, піде в популярність тут навіть.